Доброго дня! Вас вітає компанія landtech, офіційний дилер john deere і ґрунтообробної техніки Gregoire Besson в Кіровоградській, Миколаївській і Одеських областях. Сьогодні з нами люб'язно погодився поспілкуватися голова фермерського господарства Хлібороб Р. Рибінський Володимир Йосипович.
Здравствуйте.
Володимир Йосипович, таке, от скажіть нам, будь ласка, на таке питаннячко. Ви довго придивлялися дискову борону собі, таку, яка виконувала б роботи і як лущильник, і як там легка дискова борона, от, може трошечки ближче до середньої. От, довго вибирали, довго придивлялися, таки зупинилися на виборі Occitan Gregoire Besson. Скажіть, будь ласка, яким критеріям ви її оцінювали, да? Тобто які вимоги ви до неї пред'являли в той час, коли ви розглядали її придбання?
Треба трактор великий, який би скоростю йшов 18 кілометрів. Вона хороша борона, вона швидкість 18 кілометрів.
Тобто вам під цей трактор треба було машина, яка на великій швидкості буде робити.
Да. Да, але вона треба 9-метрова, 6 метрів вже малувато.
Треба, щоб загрузити потужності більше і треба по те саме, так.
Да. Треба швидкість, трактор добрий, борона добра. Треба брати. У нас є дві борони. Лемкен є, але Оксидан краще. Получається краща швидкість
Краще перемішує, краще справляється з пожнивними рештками, не забивається.
і краще перемішує. Да. Да, і поля кращі.
Володимир Йосипович, а скажіть, будь ласка, які роботи ви вже нею виконували, в яких умовах, і як вона справляється з поставленою задачею, ця машина?
Роботи були всякі, кукуруза перебиває, все перебиває. Пожнивні рештки всі вбирає.
Тобто
Швидкості.
на великій швидкості при великій кількості пожнивних решток машина абсолютно справляється спокійно з поставленою задачею, да, своєю?
Да. Да. Так що бажаю всім купляти таку борону, борона хороша, питань немає. Ще одну хочу придбати, тільки треба більшу.
Ну, так, я сподіваюся, що вона у вас буде скоро, да, тому що нова модель, яка вийшла із цієї серії Occitan 8,2 метра.
9 метрів.
От, сподіваюся, вона скоро з'явиться у вас в вашому господарстві.
Скажіть, будь ласка, чи виправдала ця борона ваші очікування від неї, те, що, ну, в принципі, що ми вам обіцяли, те, що виробник обіцяв, і те, що ви побачили?
Борона виправдала, бо вона надійна, хороша борона.
І добре, добре працює, тобто це те, що вам потрібно.
І добре працює, так. Те, що потрібно. Не мені, кожному.
Володимир Йосипович, дякую вам за приділений нам час, за те, що ви в цей момент, коли у вас дуже багато роботи, у вас зараз жнива продовжуються, да, це насіння ще збираєте, сімочку збираєте. От, але знайшли і кукурузу, тобто знайшли час з нами зустрітися.
Кукуруза.
Дякуємо вам велике і бажаємо вам успіхів.
Добре.
Всього найкращого.
Все.